Робимо такий рух. Що відбувається внутрі суглоба? Дивіться. Зараз. От суглобова щілина. От капсула. Іде згинання, бачите? От вона чуть-чуть призібрана, бачите? Іде згинання. Іде такий рух. А тепер дивіться, що я роблю. Я роблю згинання і одночасно скручування. І бачите, що зробилося? Вони притягнули до себе суглобові поверхні. Капсула усадила суглоб. Зрозуміло? Це дуже важливо. Цей момент усадки зв'язаний з тим, що коли капсула скручується, то вона бере і отак зближує суглобові поверхні. Це усадка. Тобто закрите положення суглобів, максимально закрите положення суглобів за рахунок усадки капсули. Maximum close packed position по-англійськи це максимально упакована позиція. Зрозуміло? Капсула упакована, стискає суглобові поверхні. Що відбувається з хрящами в цей момент? Вони получають тиск, а потім і за рахунок цього суглобові поверхні, як губка, підсмоктують поживчі речовини. Це один із компонентів трофіки суглобів. Тому, коли у людини активні рухи з максимальними позиціями, у неї суглоби краще живляться, ніж людина з обмеженими рухами в коротких амплітудах. Є? Тепер, якщо я візьму суглоб і поміщу його в таку позицію, де у мене вся капсула приспущена, це буде називатися відкрите положення. Open – відкрите. Є close – закрите, і open – положення капсули суглоба. І для всіх суглобів є своє відкрите положення. Наприклад, беремо плече, робимо невеличке згинання, невеличке відведення і невеличку таку. Для капсули суглоба це буде положення відпочинку, тобто капсула суглоба не натягнута. Так само для кульшового суглоба. Ну, полуфабер такий. Да? Тобто чуть-чуть згинання, чуть-чуть відведення, чуть-чуть ротації. Тобто по 30 градусів на кожен з цих рухів. Це виводить ці суглоби в положення спокою. І от в цьому положенні ви будете максимально відчувати суглобову гру. А якщо суглоб закрити, усадити, то ви суглобову гру що? Не відчуєте взагалі.